Зразу треба себе навчити поводитися з твариною, а тоді вже чомусь вчить тварину.
Любов Панич показує, як вчить пошуковій роботі одну із своїх собак. П'ятирічна бордер-колі Корі повинна визначити, в якому із відерець заховано іграшку. У Сваричівці Любов Панич місцеві називають Любою Кримською. Сюди жінка переїхала 10 років тому. У Криму у неї був свій бізнес. Організовувала кінні екскурсії у гори поблизу Алушти.
Був у нас благодійний фонд, називався «Повіддя життя» по іпотерапії, де ми займалися з дітьми-інвалідами.
Чотирьох коней Любов забрала з собою на Ічнянщину, але згодом їх довелося продати. На виручені гроші придбала першу бордер-колі. Доглядати за собаками Любові допомагає невістка.
Я с собаками маме помогаю, с щенками, с воспитанием, с выращиванием. Она нам с хозяйством. Наша главная коровушка.
Азалія.
Да. То же самое характерная. Первая корова, на которой я училась доить. Она у нас дерется, брыкается, <laughs> но очень умная и хитрая.
Надія Левіна – корінна кримчанка. Зараз чекає на первістка. Тут, у Сваричівці, розпочала власну справу.
Выращивание коров, переработка молочной продукции, продажа молочной продукции по всей Украине. Вот. Поддерживаем друг друга.
Надії 20 років. Каже, життя тут відрізняється від курортного.
Но как-то все однообразно в городе. А здесь каждый день новая история, каждый день новые проблемы, которые надо как-то решать. Вот. Очень весело.
Після переїзду Любов Панич вивчилася у Ромнах на курсах при ДСНС на кінолога-рятувальника. Тепер її бордер-колі допомагають у пошуках людей.
Перший раз Джесі шукала людинку, тут теж заблудила машиною, застріла в лісі і покинула машину, пішла шукати дорогу. А другий раз тут теж неподалік в селі, теж людинка загубилася, вже поліція знала, що в нас така собака, собаки такі є. І вони звернулися, люди ці в поліцію, їм підказали, що в Сваричівці є собаки, які шукають людей. Вони до нас звернулися.
Зараз такий навик може знадобитися під час розбору завалів, розповідає Любов. Тренувати собак шукати людей вона готова безкоштовно.
Ніхто не застрахований, то, що було в Дніпрі, може бути в будь-якому місті, і ми теж можемо бути постраждалими. Тому дуже було б добре, якщо б люди відгукнулися і захотіли теж займатися і своїх улюбленців натренувати на те, щоб вони могли допомагати людям в пошуку.
Зараз у її розпліднику 4 робочих собаки та кілька цуценят, яким жінка ретельно підбирає майбутніх господарів. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.